Українські козаки потрапили до Швеції як військовополонені 3 століття тому під час Великої Північної війни. Серед цих козаків, ймовірно, були й наші земляки, адже це були представники Стародубського, куди входила частина теперішньої Чернігівської області, полку, і Переяславського полку. Про цей епізод розповів у публічній лекції в обласному центрі перепідготовки держслужбовців історик-архівіст зі Швеції Хокан Хенріксон. Як відомо, гетьман Мазепа на початку війни Росії зі Швецією на прохання царя Петра послав козаків на допомогу російським військам. Козаки взяли участь у кількох битвах на території теперішньої Білорусі у складі зведеного російсько-українського війська. Кілька десятків росіян та українців потрапили у полон. Серед них навіть полковник Переяславського полку Іван Мирович. Ось він на гравюрі, зображений поряд із царем Петром. Сам цей факт був уже і раніше відомий історикам, проте вважалося, що до Швеції як полонених відправили тільки росіян. І от зовсім нещодавно молодий вчений архівіст Хокан Хенріксон, який працює в архівному центрі в місті Еребру, знайшов унікальні документи початку XVIII століття. Серед знахідок поіменні списки полонених, які утримувалися в цій місцевості. Тож серед цих імен такі виразно українські, як Артем Довженко, Лесько Плаксенко, Федір Петренко тощо. Звичайно, імена записані латинськими літерами, але вони легко читаються. Збереглися ще деякі відомості про долю полонених. Вони прожили в Швеції щонайменше 15 років, деякі одружилися. Під час перебування у шведському полоні українські козаки жили досить відкрито, тобто вони не знаходилися в якійсь в'язниці, вільно пересувалися країною і мали можливість дещо соціалізуватися.
During their time in Sweden, they lived rather openly and socialized with the Swedes, and some even married Swedish women. <clears throat> That tells about those Ukrainian Cossacks.
Деякі з них навіть одружилися зі шведськими жінками.
And but then <clears throat> when the war ended in 1721, most of the Cossacks that were still alive, they went back to Ukraine.
Вони були в полоні 15 років, поки, власне, не закінчилася Північна війна, і після цього змогли повернутися додому. Але деякі залишилися, насамперед ті, у кого в Швеції були сім'ї.
But some remained in Sweden, especially those who had married. They stayed in Sweden.
Цікаво, що Хокан Хенріксон не займався політичною історією. Він досліджував в архівах спочатку історію гірничої справи в Швеції, адже відомо, що ця країна традиційно була лідером у Європі по видобутку залізної руди і виробництву сталі. А саме в Еребру було багато копалень, тож збереглися й архівні свідчення про роботу цих підприємств. Але знаходячи мимохідь багато документів і про інші сторінки життя, зокрема й про контакти шведів з українцями, Хокан Хенріксон, звичайно, як вчений, не міг залишити без уваги таку цінну інформацію. Він каже, що шведи намагаються не прив'язувати історію до політики, але самі факти українсько-шведських відносин часів гетьмана Мазепи і Північної війни у Швеції знають непогано і цікавляться ними.